Ти на фото нажала. Так, мої хорошенькі, дивіться. От, казалось бы, наш прекрасний район Слободка, Усатова, да? І ви хочете вкусну піцу, перше, суші, вторе. Но я більше всього люблю в сказки, знаєте що? Ягодки. Знаєш, ці з чорненьким. Я їх обожнюю. І вкусніші, ніж тут, я їх ще не їла. Дуже хвальоні тут суші. Дуже хвальона піца, правда. Ну, що кажу, що не їла, я люблю тут запіканки, запіканку, дівчатка, ягодки. Саме головне, алло, хочу, хочеш, буде. Усатово. Ну, ось ми їхали від привозу, що там, 10 минут, да? 10 минут їхали, взяли цвіти, приїхали. Тут новосілля, звісно, нема, але ми їдемо, тому що всі ми уважаємо, наша Федосіївна тут є. Ну, ви ж знаєте, да? Так, Леся, давай, акуратненько. Ось тут ще хтось. Акуратненько.
Не ми ж одні.
Та не ми одні, да. Подожди ще, бо тут ще, мабуть, запіканочка, Леся. Якщо тут нема запіканочки, бо я ж не можу задом держати.
Держи двері.
Держи.
Смачного.
Смачного вам, добрий день. Лесь, іди сюди, диви, я тобі починаю перву. Іди сюди, бачиш? А ягодок немає сьогодні? Це все, що осталось. Ну, понятно, ми ж приїхали. А де наша Федосіївна?
Позвать ее?
Ну, звісно, позовіть. Я буду співати пісню, а ти чекай, я прийду, ти знаєш? Лесь, ой, де побачив.
Ой.
Лесь, ну що ти дивишся?
Звір, бери додому.
Та куди, в мене ж є один.
Свій.
Диви, хальось який, а? А? Шикарно. Ти бачиш, ягодок сьогодні нема. Тут, пожалуйста, зарезервировали цю. Ні, ну тут вообще, Леся, заключи заховаю. А ти чекай, чекай, до резерв, це, пожалуйста. Там минуточку жду, секундочку, минуточку. Добрий день. <laughs> Так, Леся, а нема, да, з ягодками сьогодні? Боже, як я їх так люблю. Ягодки, поняв, ці чорненькі? А? Ну я й не сумніваюся, що розібрали. А, <laughs> а ти чекай, чекай, я прийду.
Ой, добрый день!
<laughs> Не знала?
Боже, сестра, як ти попала?
Як я попала, дивіться, виїжджаю з привоза. Виїжджаю з привоза, їду прямо, повертаю на світофорі, заїжджаю в Усатово.
Боже, добралася. Добралася, а?
Хто знає мою сестру, познакомтеся.
Боже.
Красотуля. Слухай, а що ж нема ягодок? Диви, як я їх за ними летіла. Де ж ті ягодки?
Ягодки аж уже съели, да?
Ягоду малинку съели, да.
Ничего себе, сейчас сделаем. Присаживайтесь, боже.
Та я вже давай. Так, хочу, слухай, Христина, а ну скажи, а доставка є?
Конечно, по всему городу и по области.
А який, ну, номер твій телефон надавати?
Нет, девочки, давайте телефон, Сашенька.
Девочки, слухайте, ну це ж теж піца, суші. Дуже хвалено кажуть, піца суші.
А у нас не только суши и пицца ты приехала, у нас, чтобы ты понимала, банкеты, кейтеринги, полностью фуршеты выездные, область, город, все.
Ну, насчет виїзних фуршетів, це ж я знаю.
Тут виїжджає все. І вивезуть, і завезуть.
А не, а на сегодняшний день у нас мангал, суши, полностью вся Япония, начиная с супов, с лапши, со всего, пицца, у нас все.
Да. Тут по повній. Так що давай, що ми будемо пробувати з тобою? Піцу? Давай піцу. Ну, каже, ти собі не пригне мені на голову.
Пиццу, суши. Нет, это наша девочка, она разговаривает, да, Зайчик?
Каже, Света, диви, цілує Лесь.
Да, Зай. Она, смотри.
Диви, цілує. Диви. Диви.
Да, это девочка наша, это хозяйка заведения, ничего себе.
Ти що? Ти мама, як її звати?
Да, Зара, девочка.
І вона нікуди не... А, вона прив'язана, так? Да?
Нет, ты что? Это она окольцована, это ее паспорт.
А, це її паспорт?
Конечно, она окольцована, она привитая.
Я ж таке не бачила. Ну ти бачиш, диви.
Зарочка, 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 Зарочка.
В неї клітка більше, ніж в мене хата.
Ты смотри, какие гости к нам завитала.
Так, Леся, виключай камеру, гайда.
Так, сервируйте.
Присаджуйся. Присаджуйся, Леся. Дівчатка, подача. Леся, ти що, піцу хотіла чи суші?
Зара, ты не плачь, Зара.
Все. Дівчаточки, тут можна вообще вкусно поїсти, я тут хорошо. Тут під заказ, ви можете собі заказати піцу, Леся. Ну я хочу сказати, що я хочу, все, пожалуйста, бачите, все заказують, все беруть. Я хочу цю корзиночку, ну буду їсти з клубничкою. Дівчатка, все під замовлення, все випікають. Там така велика кухня зайшла, я вообще дуже все смачненьке. Леся, йдемо їсти, да? Красунечки мої, дівчатка такі, боже, чисто як. Ну, одним словом, на Усатово вже їде посидіти. А ми з тобою думали, Леся, де їсти піцу, пожалуйста. Салатик, подача, дівчатка. Так що я думаю, що суші смачні?
Дуже.
Дуже смачні, да, киця моя? Суші смачні. Бачите, а піца. Ой, з креветочкою, це що, з чим вона, зайка?
Да, це з морепродуктами.
З морепродуктами, моя красунечка. Яка красунька, га? Настає вечір і всі заходять поїсти вкусненько, щось заказати. Ну і ось, все, пожалуйста, красунчик вас тут зустрічає. Красиво очень. Очень. Так що, девочки, це все на Усатово. Сказка. Лесь, вкусний салатик.
Ти знаєш, ну, дійсно дуже смачний.
Дуже, да? Ага. Дивіться, яка піца. Ну, я вам кажу, яка дієта може бути? Дієти ніякої, дівчатки, на Усатово сказка, все під заказ. Номер телефончика я лишаю, банкети, пирожное, мороженое, все. Дівчатка, я буду вам показувати абсолютно все. Тут скільки креветки, що я вам навіть не можу передати. Тут є що хочеш. Креветочка, морепродукти, авокадо, червона риба.
Червона риба.
Дивіться, яка креветочка, красотулечки мої. Це все на Усатово сказки. Дівчатки, все під замовлення. От люди заказують, приїжджають і забирають піцу, суші. Дівчинка тільки що сказала, що тут обалденні суші. Судя по піці, вона так пахне, що ну, вона і вкусна, не то, що пахне. Дівчатка, це взагалі просто круто. З чим у нас шашличок? Боже, дві подачі яка. Це що у нас, красуня?
Шашлик зі свинини.
Та ти моя ласточка, яка хальосенька, га?
Так, шашлик зі свинини, дівчатка, подача, яка, дивіться, це все можна замовити по номеру телефона, і поки ви приїдете, вам все приготовлять. Дівчатки, піца, суша. Ну, все, дивіться, опять виходять, заходять. Ну, от ми скільки сидимо, мені хоч бери та камеру не виключай. Зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Дівчатка, салат безподобний. Леся, м'ясо, Леся, м'ясо, дієта. Дивіться, яка подача, дівчатка. Подивіться, яка подача. До піци от всякі соуси дають, дивіться, ось, ну, просто. Та я скільки сидю, тут все время хтось приходить. Саме головне, по номеру телефона замовляють, і от приходять, забирають. Дивіться, ось. Правда. Ну, я вам хочу сказати, що цей салат, боже, він гарячий, він безподобний. Він тут і авокадо, і помідорка, піца. Леся, я шашличка прям хочу. Я хто що, а я прямо ось. Дівчатка, дивіться, ось. Все під заказ. Корзиночки мої в ход ідуть, корзиночки. Уютно, тихо, спокійно. Опять машина під'їхала, опять щас хтось зайде. Дівчатка, тут такий, знаєте, такий цілий день. Ви можете все замовити під замовлення, піцу, суші, салати. Ну, тут все, ну, абсолютно все. Тоже хтось під'їхав, я вам, пожалуйста. Я хочу сказати, що піца, дівчатка, вона тає, вона така тоненька. Ну, я руками все время все їм. Вона наскільки тоненька. Правда, дуже-дуже вкусно. Тісто м'ягеньке. Я хочу вам сказати, що от ми приїхали до Федосіївни. Ну, поток людей тут не закінчується. Позвонили, ви їдете додому. Да, ну, допустим, Усатово, Наті, вкусняшка де свіженька. Поки ви доїхали, вам запакували. Ну, от ми скільки сидимо, тут дуже багато, ну, правда, дуже багато людей заходили. І саме головне, що воно реально смачне. Ну, дійсно, дівчатка. Якщо б вона була така тверденька, я обично люблю тісто, знаєте, тверде, велике. Подивіться на цю піцу, подивіться, вон до сира, морепродукти, з чим хоч. Ну, я ж вам кажу, скільки ми сидимо, такий поток. Зайшли іменно з кульочком вийшли, зайшли з кульочком вийшли. Це взагалі дуже круто. Ви собі виїхали з роботи, думаєте, що ми сьогодні поїмо? Що піцу, піцу, просто піцу. Набрали і заказали. Ми теж вже поїли хазяйки, да? Теж хазяйка дома піцу робила, салатик. Ні, дівчатка, круто. Я хочу тобі сказати, знаємо ми один одного дуже давно, дуже давно років. Ти, то, що, ну, як тобі побажати всього хорошого, то це воно ти така, знаєш, ти, ну, я навіть не знаю, як тобі сказати, сильна. Сильна ти дуже, дуже сильна, правда. Сильна, щира, добра. Знаємо, боже, скільки ще з м'яса, да? Скільки вже?
Больше 20 лет.
Більше 20 років, да? Більше 20 років. Ну, я хочу сказати, що в тебе тут круто, правда. Ти кажеш по вкусовим качествам, я тобі хочу сказати, що я піцу, ну, я вкуснішу не їла. Ти знаєш, я люблю обично, я завжди їла плотне тісто, да? Вона тає.
Не, у нас.
Я хочу випити за твоє процвітання.
Коли я побачила ту кухню, то я сама процвіла тільки що. 5 кондитерок, 5 кондитерських цехов, 4. Ну, коротше, ти молодець. І я тобі хочу сказати, що все тільки, знаєш, ми як ми, знаєш, що то, яка та пісня є, подожди, як воно? По газам, да? По газам. Бо тому що на Усатово такого газу немає. Ну, немає. Ні Усатово, ні Наті, ніде. Дівчатка, ось ви собі заїхали. Ну, я в шокі. От знаєш, люди, ви заказуєте по телефону, да? Шух, давай, я вип'ю за тебе, за процвітання, щоб все було добре, ну, по-другому не буде ніяк. Я тебе обожнюю. Бачите, як на посошок. <laughs> Заказали суші «Сказка». Детка, ну сейчас. А ну все, вставай красивыми. Девочки, я вам сейчас покажу. Сказали, вкусніших немає. Номер телефона ми ж остав. Девочка, дивіться. Боже, диви. Це креветка?
Это креветка.
Боже, як вони пахнуть. Та ти що? А ну, так, два соуси. А ну, диви. Дивися. Дівчатка, це просто, ну, так отак хочеться тако цапнути. Ну, я так наїлася. Ну, що ж я з'їла пів тарілки шашлика, пів піци. Байдуже. Дівчатка, ну ви поняли, Усатово, Усатово, дівчатка. Ось ви їдете, ви поки доїхали, вам отакі дві коробочки, ну я ось скільки сиділа, приходить, що там, а, ти номер телефончика, все, а, та тут не відходя від каси. Саме головне, що ви думаєте, що вам поїсти сьогодні, то я вам розказую, суші, піца. Ну я хочу сказати, що піца вообще, тісто м'ягеньке, ну правда, та все вкусно. А шашлик, я не знаю, чим ви його, що ви з ним робили. Він так, він просто, його не треба, знаєш що, його не треба розжовувати, його треба просто всунула, розсмоктала і проглотнула. Ну правда, дівчатка. Ні, ну взагалі класно. Ви мене розумієте, да? Усатово творить чудеса, сказка, тим більше. Сказка, це ж сказка.
Як Світулька тільки що була на дієті,
Бля, нет, у меня сейчас такое
Що?
ходила і вибирала
разобрали.
Диви, диви.
пірожне.
Диви, бачите? От вибирала, іди сюди, знаєш, як хочу?
Я показую людям, де твоя дієта.
Диви, що вона робить. Диви, яка музика, слухай, сильна і незалежна. Диви, ділаю вітер. Ти сюди, іди сюди, що ти втекла? Іди теж вибирала зі мною. Давай, яке? Я хочу тут, ну і буду їда, його з'їм, прямо з'їм. Отако візьму руками буду їсти. Де воно? Лялечка, де тобі пирожне?
Дайте киви занесу. А, да.
Давайте ківі. А зачем ти мене знімаєш? Я ж на дієті, Леся.
Попалась.
Света, 2 секунды, сейчас приду.
А ти прекрасна. А знаєте, що прекрасно? Бо я стою возле кондитерки. Манюня, давай мені то ківі.
Свята, що могла? Все перецілувала, да?
А я буду цьомати його зараз десь. Манюня. Де вона? Наша мені ложка, я руками буду їсти. Бачиш? Бачите? І буду його їсти. Бачиш, бачиш? Так диви. Виключаю. Те, що я буду, дивіться, я довго держалася, довго-довго, сладкого не їла. Ну, воно це як желатинка, диви така. Я люблю з ягодками, ну я так люблю їх, ви що? Вони тут такі вкусні, тут сама корзинка м'ягенька, дівчатка, чесно. Дивіться, кафе «Сказка» знаходиться на Усатово. Саме головне, що тут є номер телефона, по якому ви можете замовити піцу, шашлик, банкет. До речі, ми ж 8 марта, не, да, 8 березня ж не святкували. І от ми на тій неділі Зберемося з дівчатками, тут жива даже музику можна заказати, дівчатка. Ну що, ні, 8 березня було жіночий день. То я заболіла, в когось не вийшло, але ми його відсвяткуємо. І обов'язково до казки. Угу. Смачно.